Тому що якби Карл дванадцятий, по-перше, не піймав зірку і не вважав, що він, як Олександр Македонський, повинен йти і всіх завойовувати в рішучому наступі, і йому треба терміново йти е, через Смоленськ на Москву, а потім треба терміново розвернутися і йти на Україну, а потім треба терміново взяти Полтаву і там дати генеральну битву, то, а послухав своїх генералів і відступив, зібрав сили і дав генеральну битву в іншому місці, то воно могло бути і по-іншому. Но король дуже увірував в свою зірку, і тому тут проблема не в тому, що там битва під Полтавою, в тому, що вони її програли, а в тому, що їй давати не треба було цю битву, треба було трошки думати головою, що йому, до речі, казали цьому Карлу дванадцятому, його ж генералу. Він був дядько не безталанний, звичайно, але дуже сильно повірив в свою зірку, в те, що він от втілення Олександра Македонського нове, що він такий непереможний, потужний, рішучий і повинен все завойовувати і вирішувати на полі бою. Якби він трошки включив дипломатію якусь, то воно може було би по-іншому все. Ну, тут парадоксальна, до речі, річ, що цей от Петр Перший, руський майбутній імператор, от він якось вів себе більш по-європейськи, більш використовував проти Карла дванадцятого і якихось там хитких союзників, і ситуацію з цим час намага-, і з часом більше працював, і намагався якось більш раціонально вести бойові дії, коли треба там ухилятися від того, щоб йти. Не, не завжди йти в, в рішучий наступ.